Історія про ведмедика Дмитрика. Живе собі в лісі маленький ведмедик на ім'я Дмитрик. Живе він не сам, звісно, а з мамою ведмедицею Медеєю і татком ведмедем Вініаміном. Тато працює на пасіці, в лісових малинниках, в ставках лісових рибу розводить. Мама ж виховує синочка і дбає про домашнє господарство. Дмитрик чемний, ввічливий, слухняний синочок і намагається допомагати батькам і не засмучувати їх. Проте, як у всіх діточок, його слухняність іноді втікає десь в шухляди, чи під ліжечко, чи в шкарпетку залізає, а чи в зимовий кожушок, який ведмедик вдягає холодної пори. Ти, напевне, гадав, що ведмеді вкладаються спати на цілісіньку зиму. А от і ні. То звичайні ведмеді так роблять, а казкові такі ж дітлахи, як ти. Чи серед іграшок або сторінок книжечки з кольоровими малюнками заховається слухняність і хихотить. От що одного дня трапилося з нашим ведмедиком. Як багато хто з малюків, Дмитрик полюбляє солодощі і ніколи не відмовиться від найсмачніших ласощів меду. Ти теж, певно, любиш солоденьке. Еге ж. Проте мама Медея пильнує, аби синочок не зіпсував собі зубки, і в нього не розболівся животик, і не дозволяє їсти мед з діжки, та ще й лапою, та ще й більше, ніж дві ложечки. Мама або накладає меду в блюдечко, або намащує ним хлібець до чаю. Але цього дня саме очікували гостей, родичів з далекого лісу, що розташований по інший бік річки, аж ген за пагорбами високими. Тому мама Медея клопоталася на кухні, готуючи смачні наїдки, смажила свіженько виловлену Дмитриком разом з татком ведмедем рибу, збивала вершки з малинкою і пекла пиріг з абрикосовим варенням. І от саме за варенням, яке зберігалося в коморі в слоїках, мама ведмедиця і попросила піти Дмитрика.
А в коморі чого там лишень не було. Гриби сушені у в'язочках на довгих нитках, гриби солоні в діжках, на довгих поличках вишукувались слоїки варення. Малинове, суничне, ожинове, з чорниць, яблук, грушок, абрикосів, слив. А ще, а ще. Найкращі з запасів, на думку Дмитрика, діжки з медом. Заввишки майже стата Веніаміна вони стоять попід стіною, зроблені з липової деревини, накриті щільно товстими круглими покришками. Проте запах просочується й назовні. Як же пахне там! В Дмитрика аж слинка потекла, коли він зайшов до комори.
Хоча б понюхати, хоча б подивитися.
Зринула думка в Дмитрика.
Ні, мамусі потрібне варення з абрикосів. Я маю принести.
Була друга ведмедикова думка. Знявши з полиці слоїк, Дмитрик рушив був до виходу. Та не втримався і, поставивши слоїк на долівку, він підтягнув невеличкого ослінчика до діжки з медом, з якої, як йому було відомо, мед вже набирали. І якщо він, Дмитрик, трішечки покуштує, ніхто й не помітить цього. Відсунувши покришку, ведмедик зазирнув усередину.
Липовий. Ням-ням-ням.
Облизався Дмитрик. Як ви, малята, зрозуміли, слухняність саме в цю хвильку заховалась між сушеними грибами і, помалу розгойдуючись на мотузочку, сміючись до себе, а що ж буде далі? А далі... Оскільки меду було близько половини ємності діжечки, Дмитрик перехилився через вінця і зачерпнув лапкою трішки меду.
Смакота.
Задоволено прошепотів він.
От ще раз покуштую і досить.
Дмитрик перехилився більше, аби набрати в жменьку якнайповніше. І Ослінчик хитнувся, впав на бік, а Дмитрик беркицнув сторч просто в діжку.
Йой!
Вихопилося в нього. Вам, певно, відомо, малята, що мед після певного часу зберігання зацукровується, перетворюється на бурштинові медові кристалики. Тому Дмитрик не занурився в мед з головою, як сталося б, якби той був рідкий, і не загруз в ньому подібно осам. Проте вибратись з діжечки самотужки ведмедик таки не зміг. Виріс він невисокий, ще ж маля, в половину таткового зросту. Тому дотягнутися коротенькими лапками до краєчку діжки йому ніяк не вдавалося. Тим паче, що відштовхнутися і підстрибнути заважав липкий мед, що обліпив ведмедикову шубку і лапи.
Оце халепа.
Засмутився Дмитрик.
Як же соромно мені буде перед мамою. А татко, що він подумає? Скаже, що я неслухняне, безпорадне дитинча і не візьме мене більше ані на риболовлю, ані на пасіку допомагати.
Ведмедик був ладен вже розридатися. Аж тут в комору увійшла мама Медея. Не дочекавшись синочка зі слоїком абрикосового варення, вона вирішила, що він відволікся чи забув, або загрався у своїй кімнаті. Та, побачивши ослін, який недбало лежав біля діжки з медом, мама зрозуміла все. Вона підійшла, витягла Дмитрика з меду і, промовивши докірливо «Синку, синку», понесла його митися. Коли Дмитрик вимитий, загорнутий в сухий м'який рушник, сидів на стільчику в своїй кімнаті, він уважно подивився на маму і прошепотів.
Мамуню, вибач мені, я більше ніколи так не вчиню.
Я вірю тобі, синочку, і вибачаю, відповіла, усміхаючись, мама Медея.